Вправа 165. У магазин завезли яблука і груші. До того ж, груші складали 28% від завезених фруктів. Яблук було завезено на 88 кг більше, ніж груш. Скільки кілограмів фруктів кожного виду було завезено до магазину? Ну що ж, давайте будемо міркувати. У нас є тільки єдине число тут в кілограмах, наскільки яблук було завезено більше, ніж груш. І нам треба дізнатися, скільки це буде в відсотках, щоб ми могли якось визначити загальну кількість цих яблук і груш, ну і окремо скільки їх є. Ну, якщо груші у нас складали 28% від завезених фруктів, то там були тільки яблука і груші, то скільки відсотків складають яблука, потрібно від 100% загальної кількості відняти 28% складають груші. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, 100% відняти 28%. Ну і це буде дорівнювати 72%. Отже, 72% записуємо фруктів складають яблука. Складають яблука. Гаразд. Якщо яблука складають 72%, а груші 28%, давайте зараз дізнаємося, а наскільки яблук було завезено більше, ніж груш у відсотках. Потрібно від 72%, скільки яблука, відняти 28%, скільки складають груші. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, 72% відняти 28%. Це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно відняти, можна стовпчик. Давайте, наприклад, віднімемо стовпчик. Записуємо 72 відняти 28. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо 12 мінус 8 – це 4. 7 забрали одиницю – це 6, 6 мінус 2 – це 4. Ну що ж, записуємо, що різниця у нас дорівнює 44%. Ну і записуємо, це у нас наскільки більше було завезено Яблук, ніж груш. Ніж груш. Є. Ну що ж, отже, наскільки на 44%? Ну, а зараз виходить тоді, що 44% деякої загальної кількості – це 88 кг. Бо одночасно на 88 кг більше завезено яблук, ніж груш. Ну що ж, то дізнаємося тоді, скільки 1% потрібно 88 розділити на 44. Записуємо третя дія. Отже, 88, що ділиться на 44, це дорівнює. Це буде 2. У дужках записуємо чого? Кілограми. Так? Ну і записуємо, що це в нас це 1% завезених фруктів. Завезених фруктів. Гаразд. Ну, добре. Якщо так, то ми б могли навіть дізнатися, скільки всього завезли фруктів. Потрібно 2 помножити на 100, тому що всі фрукти це 100%. А у нас це не запитують. Нас запитують, скільки кілограмів фруктів кожного виду було завезено до магазину. Ну що ж, тоді груші у нас складали 28%. Давайте дізнаємося, скільки у нас тоді груші складають. Отже, 28%. Якщо 1% 2 кілограми, то скільки буде 28? 28 буде в 28 разів більше, ніж 2. Записуємо четверта дія. Отже, 2, що множиться на 28, це дорівнює. 2 помножити на 28, це буде у нас 56. Записуємо 56. У дужках записуємо чого? Кілограм. Отже, 56 кілограм це буде груш. Завезли до магазину. До магазину. Гаразд. Ну що ж, якщо до магазину завезли 56 кілограм груш, а скільки тоді яблука складали 72%? Ну добре, але 1% це 2 кілограми. А скільки тоді яблука? 72%, тобто в 72 рази більше, ніж 2 кілограми. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, 2, що множиться на 72, це дорівнює 2 на 70 це 140, а 2 на 2 – 4, разом буде 144. Записуємо в дужках чого кілограм. І записуємо яблук.
Завезли до магазину. До магазину. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілограмів фруктів кожного виду було завезено до магазину? Ну що ж, записуємо тоді, почнемо з яблук. 144 кілограми яблук. Ну і 56 кілограм груш. 56 кілограм груш. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.